Привіт, друзі! З вами завжди я, Владислав, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, це у нас село Млиниська, ферма Симулятор 22, де ми в ролі тернопільського фермера. Ну що ж, сьогодні у нас буде дещо цікаве, це пов'язано, звісно, що із продажем олії, бо, як ви пам'ятаєте, в передньому епізоді ми з вами завезли врожай наших соняхів, точніше насіння соняшникове, і ось ми тепер маємо з вами результат нашої праці. Ми маємо соняшникову олію, яку ми з вами зможемо продати в лютому за найкращою ціною і заробити за це власні гроші. Ось, до речі, вона можна отримати максимум 2000 літрів ось цієї олії загалом. Я думав, що 1000, але ні, насправді 2000 можна отримати. Також я хочу продати курей, свині також не дали нам приплід, ну а із кіньми, ну вже 3000 євро вже один кінь коштує. Хоч щось, хоч якась хороша новина. Та й таке. Ну, поки що виробляється у нас соняшникова олія, також органічні залишки, тому дочекаємось, поки закінчиться. Так, ну що, друзі, їдемо до нашої бази. Ну, треба обов'язково їхати. Ще от я роздумував стосовно будівництва нашої хати. Нарешті у нас буде власний дім, бо не хочеться от жити, як так би сказати, <laughs> в якійсь будці, яка біля нашої бази ще з першого епізоду. Так, ну що, завантажуємо. Завантажуємо ми ячмінь, бо не вистачає їжі для наших курей, і варто було б їм привезти. Також, друзі, я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих роликів, ось цього проходження, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проект на цьому каналі, і його варто продовжувати. Ну що ж, також я спеціально не обходив бур'янці нашим полольником, сапальником, бо я захотів показати вам, як треба розкидати гербіциди. Та ні, просто ми це ще не робили в цьому проходженні, тому чом би б не спробувати, чом би б не порозкидати гербіциди. Так, ну що, приїхали ми до нашого курничка. Свині, дивіться, в нас гріються, хоч і холодно в грудні, снігу поки що немає, тому свині у нас гріються в їхньому приватному солярії. Так, висипаємо наш ячмінь і зараз ми заповнимо бункер, заповнимо ось це сховище нашим ячменем, щоб кури могли щось їсти. Бо яйця ми з вами продали, отримали 100 тисяч євро, і це круто. Це круто. Так, також я хочу продати старих курей, бо, боронь Боже, ще їх не буде, цих курей, і ми даремно втратимо наші гроші. Я домовився перед цим із покупцем птахофабрики. <laughs> і м'ясного заводу. Сказали, що куплять ось цих курей, підуть на м'ясо. Тому ось так. І ще давайте ось цих продамо. У мене були аж 34 місяці кури віком, і от 26. Треба продати, хай у нас буде, друзі, молодняк. А то тільки старі та й старі кури у нас. Так, ну що, друзі, їдемо з вами до магазину. Зараз купимо з вами комбікорм. До речі, я вже показував, як я купував комбікорм для свинок. А це я хочу ще раз показати, продемонструвати вам. Акцій нічого немає, цікаво, з акцій нічого немає. Так, хотів показати вам комбікорм для свиней від Щедрої Ниви. Я згадував цей комбікорм, що у мене такий є вдома, який для птиці. А це у нас, друзі, для свиней комбікорм. А можна максимум 8 піддонів взяти. Добре, ми взяли їх. І тепер зараз з вами глянемо, як виглядає сам комбікорм, як виглядають ці мішки з комбікормом. Так, виходимо і дивимося. Ось, друзі, якщо ми приблизимо, то ми бачимо от деталі. От розробник постарався, щоб деталізовано передати ось ці от мішки з комбікормом. До речі, цей комбікорм, здається, виробляється так само Best Mix в місті Летичів. А Летичів – це у нас Хмельницька область. Ну, то не місто на даний час, то селище. Якщо хто не знав. Ну що, друзі, веземо з вами 8400 наших літрів, майже 8,5 тисяч літрів ось цього корму. Хотілося б давати їм щось простеньке, не хотілося б давати комбікорм, але, на жаль, це величезна морока шукати для них різноманітну їжу. Та ж не всипеш їм кукурудзи, вони будуть її постійно їсти, це треба різноманітну їжу кидати, щоб їм того й того вистачало. Ви ж бачили, яка там розбіжність. Так, друзі, я пограв трішки, витратив дуже багато грошей, вліз в кредит, але я продав нарешті цю будку. Нарешті у нас є власний дім. Так, стосовно дому, я також... Так, додому ми з вами підемо, але перше я хочу вам показати одне цікаве місце. Бачите, у нас вже є якась нова будівля. Що ж це у нас за будівля? Що ж це у нас за будівля? Вже, напевно, вам цікаво, та й мені теж цікаво. Так, це у нас, друзі, майстерні. Я говорив, згадував майстерню, що у нас майстерні немає на базі, а їздити до магазину доволі далеко, тому чому би не побудувати біля нашої ферми ось цю майстерню. У нас ділянка є, місце є, тому можна було побудувати. Так, переміщуємося далі. Але щоб я зразу не переміщувався до нашої нової хати, я, звісно, що трішки пройдуся. Я там дещо зробив, трішки підправив, з ландшафтом погрався, навіть поставив наш український стяг, який надає нам субсидію.
На жаль, немає українських будинків, на жаль, такого немає, на жаль, нічого толкового я не знайшов, тому використав стандартну будівлю. Здається, вона була в 15-й фермі, та там друга мапа про американський простір. Ось, до речі, цей наш дім, друзі. Тепер ми американські люди. Дивіться, який у нас дім, друзі. Будемо тепер проживати лише тут. Все. Нарешті у нас є власний дім вже в 16-й серії. 16-й серії, вже скоро фінал, зовсім скоро. Вже зовсім скоро. Так, ось це все, друзі. Ось наш дім. Нарешті. Нарешті ми не живемо в якійсь там будці. Все чудово. Ну ось, стяг наш. А, до речі, поруч біля нашого дому також є гаражик. Думаю, можливо, тут буду ставити іншу нашу техніку. До прикладу, кия можна поставити, щоб не мерзнув на вулиці. Ну, оце все. Також я тут невеличкий парк зробив, ось такий лісочок, щоб трішки от гарніше виглядало, а то я ж не знаю, що тут будувати ще треба. От, збудувавши якусь лісосмугу, можна щось досягти. Так, дивіться, у нас також є трава, все ж я не буду робити більше тюки з травою, напевно, буду її скошувати по-іншому. Так, друзі, я орендував розкидач гербіцидів і буду розкидати гербіциди, звісно що. До речі, стосовно модифікації на, ну, це доповнення з новими добривами, з новим насінням, кормами, то, на жаль, чомусь ось цю систему розкидання гербіцидів, вона дуже ламає. Не розумію, з чим це пов'язано, але надіюся, що в майбутньому розробник виправить цю помилку. Чомусь я от хочу залити, під час використання моду, хочу залити гербіциди от сюди, але воно не хоче заливатися. А от коли я прибираю цю модифікацію з цим паком різноманітних добрив і насіння, то все працює ідеально. Тому, друзі, ось така навіть існує помилка. Я ж згадував, що кожного разу з'являються якісь помилки, сидиш там багато часу, розбираєшся, чому це трапилося, як виправити цю проблему, як її вирішити. Ну, от прибираєш якусь модифікацію, бачиш, все працює гаразд. Ну, деякі модифікації взагалі конфліктують з іншими, я не раз це помічав. До речі, горбані, які вийшли нещодавно, оновлені, здається, вони повністю зроблені, там взагалі помилок дуже багато. Можливо, розробник виправить помилки і все працюватиме, але там помилок дуже багато на горбанях, з багатьма модифікаціями та мапа конфліктує. Тому, друзі, не знаю, чи в нас будуть горбані на каналі, я ще й сумніваюся, і мапа 8 на 8, чи навіть більше, не пригадую. Напевно, 8 на 8 кілометрів, це дуже багато. Напевно, що мій <laughs> ноутбук потягне саме цю величезну мапу.
Тому в наступному голосуванні, якщо воно відбудеться, у нас буде, що там, Карпати, Володимирівка, Млиниська у нас буде також, і ще там дві мапи, Варварівка і одна ще, здається, має бути. А, і Веселе, згадав, Веселе. От 5 мап, які будуть у наступному голосуванні. Ще чув, що розробляється мапа Херсонської області, біля Залізного порту там одне село. Не пригадаю назву, але там є поруч біля Залізного порту одне село, яке розробляє розробник мапи Малинівка. Ця, Миколаївщина. Миколаївщина. Трішки заплутався, але нічого. Так, ця Малинівка мені в голові крутиться. Кидає мені в рекомендації ролики з проходжень Малинівки російської, проросійської карти. Та й таке. Ну що, тепер розкидаємо з вами, друзі, добрива, бо тому що у нас є розкидач для добрив. Та й отаке, розробник розробляє нову мапу. Все чекаємо, чекаємо обов'язково. Це вам не Черкащина, це вам не Тернопільщина, це вам не Красилівка на Житомирщині і не Полтавщина. Це у нас південь України. От на півдні ми з вами побуваємо, напевно, наступні кілька проходжень. Якщо ви, звісно, що оберете в голосуваннях, хоча там величезний вибір, там і Карпати, там і Володимирівка, це Запорізька область, величезний вибір, можна Веселе, там дуже багато виробництв, можна Варварівку, там величезна атмосфера кінця 90-х, доволі класно, кожна мапа заслуговує на те, щоб зробити про ню проходження, хоча б невеличке. Так, друзі, закінчуємо ми з вами розкидати добрива. Ну, я трішки деякі діляночки пропустив, але не хочу знову їздити, бо витрачу більше, чим зароблю з розкидання цих добрив. Так, ну що, порозкидали ми добрива, готово. І можна сказати, що чекаємо, чекаємо, коли доспіє. Треба ще потім весною посадити, наступне наше поле засадити, там також буде багато роботи. І треба і посадити, і потім що? Потім покаткувати. Ось бачите, зате ми маємо майже максимальний рівень врожаю, майже максимальний бонус. Бачите, 98% це максимум, це стеля. Ну, отримуємо великий врожай. Так, друзі, я перечекав до січня і бачу, що на вулиці у нас сніг, лежить сніг нарешті. Але я б не був би таким радісним, бо тому що... Чому я так розвернувся? Бо воно блимає, <laughs> воно блимає, блимають ці дерева. Зато прикольненько, от бачите, у нас є хата власна, у нас є власний дім. Нарешті хоча б місяць пожили у власному домі.
А не в тій будці. Бачите, пливає, пливає, <laughs> блимає. Merry Christmas, Merry Christmas. Так, ідемо далі. Ну, я надіюся, що воно все переробило. Чи у мене ще щось лишилося? А, дивіться, зовсім трішки лишилося ще Sunflowers. І ми зможемо з вами потім ну, спакувати цю всю олію. Так, друзі, я все ж вирішив, що я хочу продати кукурудзу. Кукурудзи у нас небагато, але я з нею нічого робити не буду, її ніяк не переробиш. Але якщо й переробиш, то треба виробництва дуже дорогі купувати. Я ще в кредит вліз, бо тому що багато грошей витратив на хату, багато грошей на зміну рельєфу, на те, щоб посадити дерева, щоб все виглядало гарно. Тому, друзі, поїхали продавати. І продамо ми, звісно, що з вами біля крамниці. Ну, це єдине місце, де приймають нашу кукурудзу, наш врожай. Ну що, їдемо, друзі, взимку. Хоч трішки потішимося, як воно виглядає. Ну, я вже думав, зараз не буде блимати цей ліс. Та й таке, от, друзі, вам типова зима, їдеш, ями там. Ями, дивіться, як позакидало снігом. Ні, виглядають, все рівно виглядають. Так, повертаємо нам от сюди. Зараз там все скинемо, продамо. Я перед цим домовився, що я привезу трохи, майже 9 кубів, кубометрів ось цього. 9 тисяч літрів майже ми привеземо з вами. І, напевно, отримаємо хоча б 10 тисяч. Хоча б 10 тисяч із продажу ось цього врожаю. Так, ну що, друзі, продаємо. Бачите, навіть видно, що ось це місце у нас також засипало снігом. Ну, все ж, зима, друзі, настала, то в першому ігровому році ми взагалі не бачили зими, нічого не було, хоча сніг ішов, але він не лишався на землі. Але мене цікавить ось що. Мене цікавить олія. Я, до речі, виробив всю олію, що можна було виробити, яку можна було виробити із всієї нашої, всього нашого соняшникового насіння. Так, ну що, повиставляли. І тепер все готово. У нас дуже багато є органічних залишків, також можна їх продати. Там, звісно, ми отримуємо копійки, там десь 94 євро за 1000 літрів. Так, стосовно олії, так, зараз, ну, не найвигідніша ціна, але можна і продати. Не хочу чекати до вересня, тому давайте зараз зберемо це все і наступного місяця ми зможемо вдало продати. Все чудово. І скільки у нас всього олії? Ну, дивіться, непогано виробили. Вийшло, звісно, в два рази менше, але і писало в загальній інформації, що ми отримаємо щось там із 12 соняшникового насіння, отримуємо всього-навсього 6. 6 олії і також там 3, здається, оцих залишки. Так, ну що, під'їжджаємо зараз, завантажимо ці залишки Organic Waste, чи Organic Waste. Це залишки від обробки соняшникового насіння. Ну що ж, висипаємо і тепер глянемо, як воно цікаво виглядає. Це, до речі, також спеціальний мод, такого зовсім немає у самій грі. Тому так, стосовно ось цього моду, я подивився на сайт, на якому я брав, і нема доступу до сайту. Напевно, сайт не працює або його закрили. І, на жаль, мод цей завантажити не можна на олію. А публікувати просто так, чесно, я не хочу, бо це вже авторські права, вибачте. Не хочу публікувати оце все. Тому краще, щоб розробник сам опублікував на якомусь іншому сайті ось цей мод, наприклад, на KicksMods чи на якомусь іншому сайті. Просто не хочу мати проблеми з авторськими правами, з поширенням ось цих всіх модів. Я лишаю в описі завжди посилання, де я це все беру. А ви, якщо хочете, якщо вам сподобався мод, ви можете перейти за посиланням і завантажити той мод, який є у вільному доступі. Я не намагаюся поширювати чужу працю і видавати за свою, бо мені це зовсім не потрібно. Я ціную працю тих людей, які от роблять модифікації про Україну. Тому так. Тому, на жаль, от той сайт, на якому дуже багато було цікавих модів про українську вітчизняну техніку, на жаль, той сайт не працює. Не розумію, чому. Не розумію, чому. Напевно, вже закрився сайт, та й все по тому. Та й загалом за півроку на ньому нічого й не публікувалося нового. То, можливо, і закрився. Так, все ж я там не можу продати цю Organic Waste. Так, але Organic Waste. Organic Waste. Я зараз продам тут. Так, продаємо з вами. І отримаємо, звісно, копійки, але все ж продавши це, можна хоча б щось отримати. Не будемо ж його якось викидати десь. Я чесно думав, що це ми на гній пустимо, або хоча б в теплиці, але, на жаль, не працює ця система. Ну, бачите, 1000 з чимось ми з вами отримали євро. Ну, хоч щось, хоч якісь копійки отримали із цього переробленого, з цих залишків. Ну що, поїхали далі. Так, ну що, друзі, у нас тим часом сніг іде, атмосферненько, і їдемо ми з вами. Їдемо ми з вами до крамниці. Бо тим часом у нас, дивіться що, у нас лютий, і в лютому ми з вами зможемо продати нашу олію. Ну, не за найвищою ціною, бо найвища ціна в вересні, але хоч продамо її. Отримаємо хоча б щось. Дивіться, навіть забарвлення коліс у нас змінюється, текстура, сама забруднення. Видно, що розробник постарався над тим, щоб зробити хоча б реалізм якийсь, щоб ми от приїхали, і все. Видно, що на колесах є сніг.
Так, друзі, давайте об'їду, не хочу, щоб було як попереднього разу з продажем яєць, що у мене підстрибнув аж цей КрАЗ. Так, ну що, під'їжджаємо і зараз продамо ось тут олію. Тепер мені цікаво, скільки ми отримуємо з цієї всієї олії. Напевно, не знаю, чи багато, чи мало, але пам'ятаю, на Красилівці ми отримували просто величезні суми. Хоча й ми вклали в те виробництво дуже багато. Так, дивимося. Багато, дивіться, 180 тисяч майже ми отримали з вами. 172 тисячі. Ну, зате у нас є, друзі, зате у нас є гроші. Ми знаємо, що ми попрацювали добре, заробили за це грошенята. Ну, от таке, друзі, у нас було і в цій серії. Це все насправді, <laughs> що я планував вам показати в цій серії. Надіюсь, вона була цікава для вас, ця серія. Ви поставите вподобайку і також підпишетеся на цей канал, друзі. Ну що ж, я буду вам дякувати за увагу, буду з вами прощатися. Зустрінемося з вами у наступній серії. Ну що ж, також підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо у даний період часу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!